Всім привіт! Вітаю вас на каналі To The Moon. Як ви вже могли помітити, останнім часом відео на каналі виходять рідше і в телеграмі нових угод теж не було. І найближчим часом контент на каналі в телеграмі не буде виходити. Це пов'язано з тим, що я нарешті потраплю в армію. Здається, я цього ніколи не казав у своїх відео, але зараз в мене буде прохання до тих людей, що вже підписані на цей YouTube канал і на мій телеграм-канал, не відписуватись, хоч і контенту довго не буде. І прохання до людей, що тільки відкрили для себе мій канал, проявити тут активність. Тому що якщо після війни зі мною все буде в порядку, я обов'язково продовжу займатися каналами, бо мені самому це цікаво і відчуваю, що можу дечому навчити. Майже всі відео на каналі, так би мовити, не мають строку придатності, тобто інформація щодо стратегії торгівлі, мінімізування ризиків буде актуальною завжди. Так що я думаю, що всі трейдери можуть знайти щось корисне для себе тут. Всі свої поточні 4 угоди, на жаль, довелося закрити в невеликий мінус, тому що треба було вивести всі кошти з біржі. В Telegram я це опублікував, але якщо у вас відкриті угоди в шорт по тим криптовалютам, що в мене були, то рекомендую вам їх не закривати в мінус, а просто перечекати, грамотно добирати позиції і впевнений, що закриєте позиції в плюс. За півтори місяці експериментального трейдингу з $500 вдалося заробити десь 15% прибутку. Не найкращий мій результат, але і волатильність у січні на ринку була невелика. Цим я хотів продемонструвати, що навіть з такою невеликою сумою можна відносно стабільно заробляти і розганяти свій депозит. Це я озвучив результат без урахування останніх угод, закритих в мінус, останніх 4, тому що їх просто довелося закрити. Загалом за ці півтори місяці було 23 угоди, всі закрив в плюс, окрім однієї, коли забув увімкнути режим хеджування і випадково закрив угоду в невеликий мінус, але це була моя помилка, тому, підраховуючи свій профіт за півтори місяці, я враховував цю угоду теж. Всі свої угоди я опублікував в телеграм-каналі, ви можете їх подивитися. Пам'ятайте, що більшість трейдерів втрачають свої гроші і абсолютно ніяка стратегія не є 100% гарантією того, що ви не втратите свої кошти.
Але якщо ви прийняли рішення займатися цим, то в описі під відео є посилання на реєстрацію з можливістю отримання бонусів на біржах BYBIT і BINANCE. Там же є посилання на телеграм-канал з моїми угодами. Ще хочу додати, що робіть свій вклад в перемогу України по мірі своїх можливостей, звісно. На цьому сьогодні все. Дякую вам за увагу. Слава Україні!